Всім привіт! Мене звати Elya Asadova і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю кримінальні історії, які трапились в Україні за останні двадцять років. Ви не почуєте тут розказів про Онопрієнка чи Чикатіла, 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 Чикатіла. Тут ви почуєте лише про сучасні кримінальні справи, які трапились в Україні за останні двадцять років. І з деякими злочинцями, до речі, я спілкувалася особисто. Спойлер, буде дуже цікаво. А якщо вам не буде цікаво, ви все рівно подивіться, будь ласка, до кінця відео, поставте на ікс два, щоб мені були просмотри. А я вам посилаю лучі позитива.
Падали зліва, падали справа спалахи.
Тож сьогодні ми поговоримо про одне із найжахливіших злочинів, які я чула. Чому? Тому що, от, напевно, ви всі чули, що от кажуть, материнська любов, вона найчистіша, найпрозоріша, і мати ніколи тобі не завдасть шкоди. Е, спойлер, ні, мати може тебе вбити. Ну, не кожна, <laughs> але трапляються випадки. Це справжній фільм жахів, тому що з якою жорстокістю людина вбила дитину, просто не вкладається в голові, а у мене вкладається. Тому я люблю трукрайм. Справжній фільм жахів на Харківщині. Це сталося тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Це був розпал карантину, ми всі пам'ятаємо, ми всі сиділи вдома, але хтось не сидів, а вирішив, чому би не замочить би людину. Окей, це поганий жарт був, але інколи смішно. Це сталося в селі Під, Подвірки, Харківська область. Отже, ви, напевно, всі бачили чи чули цю історію, де е, гола жінка гуляла по Харкову. Вона була абсолютно гола, абсолютно, абсолютно гола. Е, лише в неї був обруч на голові, так, знаєте, я ще так пам'ятаю, пожартувала. Головне, щоб волосики були гарно вкладені.
Трагедія сталася під Харковом.
Там на світанку поліцейські затримали на вулиці жінку із пакетом.
тридцятивосьмирічна жінка йшла вулицею оголена.
З ножем та пакетом у руках побачили перехожі.
В пакеті була голова її дванадцятирічної е, доньки. Тетяна вночі е, з тридцятого квітня завдала двадцять п'ять поранень у шию і близько п'ятдесяти колоторізаних ран в тулуб своєї дитини. Ну, то есть, якщо ми можемо, то есть, тобі ж, тобі ж, тобі ж, тобто, тобто, е, ну, ми можемо уявити дитину, ось це голова, І ось так вона ось так, ось так різала. Ви можете уявити, з якою силою. Господи, дивіться, я не сміюсь з цього. Ну, це просто е, така захисна реакція. Тобто вона брала, ось так різала рандомно, рандомно, до, таки, до такої, знаєте, з такою силою, що, по суті, вона відрубала голову. Ми можемо уявити тільки, який, скільки було крові, і або не можемо уявити. От, знаєте, я думала, якщо чесно, коли вона вбивала свою дитину, чи кричала дитина, чому сусіди це не почули, чи вона одразу її побила, вбила, ну, типу, як це все сталося? Отже, але, по суті, це було близько вісімдесят колото-різаних ран, тобто двадцять п'ять в голову, ну, тобто в шию, і там десь п'ятдесят в тулуб. двадцять дев'ятого квітня камера спостереження сусідських будинків зафіксувала, що Тетяна разом з донькою Христиною, вони зайшли в магазин в селі. Тетяна там купила собі дві пачки сигарет, як зазначає е, сусідка. Потім вони близько двадцять два сорок п'ять, знову камера спостереження фіксує, що вони заходять до себе додому. І приблизно через годину Тетяна одягнена виходить з будинку з пакетом вже. Ну, спочатку ще ніхто не, ніхто не розумів, що в тому пакеті є. І вона йде вісімнадцять кілометрів з села до Харкова. Уявіть цю відстань. Потім Тетяна заходить в будівлю, там вона роздягається і вже пішки назад дванадцять кілометрів е, йде додому. Їй залишилось додому, до свого будинку, п'ять кілометрів. І там вже її затримала поліція. І ці, і ці відео вже ви можете побачити в інтернеті, вони досі є, де Тетяна гола, з обручем на голові, вона ось так у неї, знаєте, акуратно, <laughs> можна сказати, волосики зібрані з цим пакетом. І там вже поліція її, як би мовити, так, як би, так, так би сказати, вже її оформляє. Я пам'ятаю, що з редакцією «Говорить Україна» ми бачили ці фото без блюру, тобто як все було.
Ми про цю історію дізналися з телеграм-каналів, тому що це такий був інформаційний вибух. Всі постили оригінали фоток, і там на них відрубана голова. Гола жінка носила в пакеті відрубану голову. І я дивлюся, звичайно, в телеграм-каналах ми найперше дізнавалися всі новини, перш ніж вони стали офіційними. І я дивлюся там на ці фотографії, і реально вони дуже близько сфоткані, хтось злив оригінали, незаблюрені фото. І, звичайно, ми з редакцією взялися за цю історію дуже оперативно, бо треба було швидко реагувати.
Ну, чесно, це таке, ну, стрьомне видовище, тому що це дитяча голова, е, вона, знаєте, вона не отекша, нічого, ну, тобто просто ніби немає, ну, крові там майже не було. Ну, звичайно, там випачкана, але без. Ну, ти коли дивишся, ніби, знаєте, Таке дивне відчуття. Всі місцеві, не місцеві телеграм-канали, вони всі публікували ці фото. Питання, хто це все злив, можливо, как би оборотні в погонах, но не факт. Тож, а що сталося взагалі? Чи була Тетяна одна в будинку, чи не була вона одна в будинку? А я вам скажу, вона була не одна в будинку. Вона доньку вбивала в кімнаті своєї доньки, там було все просто заляпано е- в крові, і, знаєте, і я просто знаю людину, яка там була, і запах був такий, знаєте, ну, ну, кров.
Що взагалі відбулося? Е, жінка, яка працювала на заводі, повернулася пізно з роботи. Там ще, ну, як розповідали, бо я спілкувалася з колегами, взяла в когось цигарку і е, поводила себе трохи дивно. Розказувала, там, що буде якесь прише... друге пришестя, кінець світу і так далі.
Найцікавіше, що в момент вбивства Тетяна не одна була вдома з дитиною, вона була зі своїми братами. Тобто був один глухонімий брат і один не глухонімий. Один з братів пройшов детектор на одній з е, програм, на одній з програм, я так сказала, на «Говорить Україна». І дійсно він е, нічого не чув, він нічого не бачив, він просто спав, е, бо ну, його могли, його підозрювали співучасті у вбивстві, але ніхто нічого, ну, він, він нічого не бачив.
Один дядько був глухонімий, він виріс в інтернаті, е, і він отримав дуже досить хорошу освіту. Він свого часу працював за кордоном, він був е, такий, оця дитина до нього дуже прикипіла. І вона проводила з ним багато часу, вона вивчила жестову мову, щоб з ним спілкуватися. І в той момент, в ту ніч, коли це сталося, з вечора вони дивились мультики. Прийшла мама і почала насильно забирати доньку від дядька, почала кричати. І те, що, що він нам розповідав, він же ж не, не, не розумів і по губах не зміг прочитати, що саме вона йому сказала. Але дитина змогла показати, там пальцем біля скроні покрутила, що наче мама зійшла з розуму.
Якою взагалі була Тетяна? Як кажуть її сусіди, е, ніхто ніколи не бачив, що е, Тетяна кричала на доньку чи сварила. Це була, знаєте, якась така абсолютна любов матері до своєї доньки. Вона виховувала дитину сама. Батька у дитини не було, ну він фактично був, він був е, людиною, яка любить трошки випити, а може і не трошки, але вони не жили разом. Його звати Віталій, він е, мешкав в самому Харкові, він ніякого, ніякої участі в житті дитини не приймав. Як сам він говорить, що е, Таня мені не дозволяла, Таня сама вирішила, аби я не приймав участі у вихованні Христини, і вона там навіть змінила по батькові прізвище, що, прізвище, щоб ніби це не моя дитина. Ну, я, якщо чесно, вважаю, що ну, чувак просто собі забив болт на свою доньку, ну, типу, нахер, нахер надо, знаєте, як то кажуть.
На роботі, насправді, її характеризували як дуже таку е, хорошого спеціаліста, старанного. Колись вона працювала в якомусь ресторанному комплексі прибиральницею. І за те, що вона добре поприбирала на кухні, хтось із керівництва їй подарував ніж. І вона е, хизувалася, що дуже класний ніж, він дуже класно ріже, і можна навіть заморожене м'ясо різати цим ножем легко, як масло. І, скоріш за все, ми про це не дізналися. Я потім вже не переглядала матеріали слідства, але е, тоді це не афішували, бо слідство ще йшло, що цей ніж і став знаряддям вбивства, тому що відрізати голову дванадцятирічній дитині не так просто.
Я просто думаю, що, знаєте, наскільки це так дивно, що саму Тетяну характеризують як добру людину, як людину, яка любила свою доньку. Так, вона була з бідної сім'ї, сама по собі Тетяна, е- і ну, в таких же умовах вона виховувала Христину, але вона, вона все робила. Вона працювала на місцевому заводі прибиральницею. І вона настільки хотіла, щоб у Христини було гарне, гарне майбутнє, щоб вона була щасливою дитиною, і що могло статися в той жахливий вечір, ну, невідомо, реально. Ну, просто ти так живеш, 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 а потім курлик, і ти просто вирішуєш, а, ну, якби не вбити мені когось.
До цього в неї були дзвіночки якісь, коли в неї були такі, коли в неї були раптові спалахи агресії. Одного разу вона прийшла до подружки з пляшкою коньяку, вони там разом випили, подружка не пила, бо їй там на другий день на роботу, а ця сіла, випила і її перемкнула в якийсь момент. Прибігла якраз дитина цієї подружки, ця взяла її дитину на руки, а вона почала на них нападати. Я вже не пам'ятаю, що вона, вона дістала ніж з кухні, подружка відкинула, ну, вона, уяви собі, вона тримає дитину, а ця на неї з ножем. Якось тоді вдалося відкинути цей ніж, вона її спровадила додому, і наступного ранку вона вже половини не пам'ятала з того. Ну, принаймні, як вона накинулась на свою подругу з дитиною на руках з ножем, вона вже цього не пам'ятала. Тобто якісь такі спалахи агресії були. Найгірше те, що в... ніхто не звернув на це увагу особливо. Ну, типу, таке, таке сталося, але що там її перемкнуло, ніхто не, не, не рекомендував їй звернутися ні до психолога, ні до кого.
Тетяну одразу майже впіймали. Ну, як сказати одразу? Блін, людина цілу ніч, ну, уявіть, бляха-муха, вона йшла з села вісімнадцять кілометрів з пакетом, потім зайшла в будівлю, роздяглась, в чому мать родила, Обруч на голові, йде назад додому, не дійшовши п'ять кілометрів, її вже ловить поліція. Тобто і є відоси, я їх, я їх особисто бачила. Реально, відповідаю. Я їх бачила, що, ну, типу, люди просто знімають це все, як вона йде. Ну, потім поліції, ну, напевно, хтось подзвонив, сказав, що якась там жінка ходить собі курлик-мурлик, її ловлять. Але мене просто, блін, реально, я просто в шоці від того, що, ну, у нас такий шлях пройшла. Вона не, вона не дійшла п'ять кілометрів е, додому. А якби пройшла, ну, типу, е, коли б, коли б відомо було, що дитина мертва? Ну, от коли? Ми, ми тільки можемо собі уявити це.
В п'ятій ранку, коли з'явилися новини, ем, три е, екіпажі поліції були викликані, тому що люди е, бачили ту маму, і яка йшла з пакетом. Поліцію на неї викликали, тому що вона була гола. Її затримали, були кадри цього затримання, які оце те, що з'явилося на початку вже в новинах. Після е, кадрів затримання голої жінки з'явилися кадри відрубаної голови.
Що могло статися і чому людина в якийсь момент була адекватною, а потім їй зривають чердак і вона вирішає, вирішила вбити свою дитину, невідомо. Похованнями дитині, похованнями Христини займався місцевий волонтер, громадський діяч, його звали, звати Роман, і він саме був на опізнанні дитини в морзі. І як він розказує, що коли, коли він побачив дитину, ну, він її впізнав по фотографіям, тому що е, голова не набрякла, тому що з неї дуже багато вийшло крові, як і тіло. І ми можемо тільки уявити, який жах був в тій кімнаті, е, і взагалі, що пережила дитина в останні, в останні години, в останні хвилини свого життя, коли твоя рідна мати тебе вбиває. Взагалі, і що сталося, невідомо. До речі, дивно, що сама Тетяна говорила, що вона зірве похорони своєї дитини. Як вона зірве, якщо вона вже якби пов'язала подругу?
Хоронили в відкритій труні спочатку. Тобто їй для того, щоб її похоронити за, там, за традицією, купили весільну сукню, зібрали гроші і е, зафіксували голову. Ну, тобто це була, значить, цільна людина. Але е, ну, всі знали, там, це, це подія була для, це передмістя Харкова, і для всієї околиці це була величезна подія. Журналісти з'їхалися ті, які там були принаймні на місці, е, які могли, і куча людей там, ну, судячи по фото. А тоді ж з'явився і батько цієї дівчинки на похороні, її прийомна бабуся.
Це дичайший жах, це реально е, одне з найстрашніших е, злочинів які були, тому що це такий факт, коли мати вбиває свою дитину, це просто, блядь, це просто діч, якщо чесно. Це приклад того, що, напевно, Тетяна була дуже самотньою людиною, хоча, блін, вона не була самотньою людиною, у неї були друзі, люди, які допомагали їй, їй, Христині, всім. Ну і, по суті, ти просто, ну, я не знаю, чесно, я просто не можу уявити, я, що могло статися і що могло е, затригерити саму Тетяну, що вона взяла ніж і почала вбивати. Ви уявіть, з якою силою, ну, ти, ну, там, це дванадцятирічна дитина, це, ну, типу, це не немовля, ну, це, по суті, це сформована людина, це які, яка повинна бути сила е, і кількість нанесенів, нанесених ударів, що голова, по суті, вона відривається від е, тіла. Ну, це ж не просто там ти курку ріжеш, це дитина. І це, бляха-муха, це твоя дитина. Тобто ти вбиваєш, ну, тобто, потім ти береш її, засовуєш в пакет. Ну, коротше, це просто, знаєте, коли ти починаєш про це все думати, ти, ти розумієш, що е, ну, дуже багато божевільних серед нас. І, до речі, ніхто з сусідів, коли ця трагедія сталася, вони були в шоці, тому що ну, ніхто не міг зрозуміти, як Тетяна це зробила.
Звичайно, всі розуміли, що ем, мати носила в пакеті голову цієї дитини, сама була в крові, одяг в крові, потім е- і всі розуміли, що вона, її затримали. І всі розуміли, що начебто вона вбивця. Але були ще інші версії. Тому що не всі її характеризували як маму, яка в своїй дитині просто душі не чаяла. Вона її там змалку водила, по, водила до школи, заплітала їй коски, стежила за її навчанням. Вона її виховувала сама, бо в якийсь період батьки розлучились, ну, вона з її татом розлучилася. Все оточення, воно не могло повірити через те, що вона була дуже хорошою мамою. І вона своїй дитині свідомо ніколи б не могла завдати болю там, чи шкоди своїй дитині. І через це ніхто не вірив. А тому що в тої дитини, ну, в міру всього, все було найкраще, що вона могла їй дати. І коли мама йшла на роботу, дитина ніколи не залишалася сама. В неї була прийомна бабуся, це їхня сусідка, яка, ну, така трошки далека сусідка, але бабуся залишалася з цією дитиною прийомно. Вони мали дуже хороші стосунки. І, ну, це для бабусі, мені здається, був один з найбільших ударів. Вони жили недалеко одна від одної, і дівчинка почала до неї бігати, гратися. Бабуся Просто прикипіла до цієї дитини. І змалку ще залишалася з нею, і дівчинка до неї прибігала ліпити пиріжки. І напередодні цього дня, коли це трапилося, дівчинка прибігла і попросила бабусю, типу, давай завтра наліпимо пиріжків. Бабуся така: ой, добренько, я поставлю тісто е, з вечора, і зранку ти прибіжиш, і, і наліпимо з тобою пиріжків. Ну, тобто це така е, душевна історія, але вона не, не вигадана. Е, справді було це тісто, були ці пиріжки, бабуся чекала, але дочекалася не дитину ліпити пиріжки, а дочекалася новини про, про те, що їй відрізали голову.
Звичайно, потім, коли е, там це все розфорсилось по новинах, телеграм-пабліках і взагалі е, різних інформаційних джерелах, ну, там по, по телебаченню всі почали говорити, ой, там Тетяна кукарекнулась, вона давно була там божевільна, але ні, ні, її всі е, про неї люди е, говорили, що вона хороша, адекватна мама, яка е, все робить, аби її дитина жила там найкраще своє життя там, і робила все, щоб Христині було добре.
Дана ситуація дуже-дуже показова. У нас зараз немає повністю коректної інформації щодо кількості саме післяпологових депресій, тому що у нас, на жаль, звернення до психіатра складає тільки два відсотки від тих, хто потребує. У тих, якого є безсоння, там, тривоги, поганий настрій. Звертається тільки два відсотки. Інші з цим живуть. Дехто ходить, може, до психолога, а більшість просто там хтось побухує, да, хтось грає в казино, хтось там вживає якісь наркотики, хтось просто зажимає себе і, і тривалий термін. Чому я сказав про післяпологову депресію? Да, дитині було дванадцять років, але післяпологова це не значить, що зразу після пологів у жіночки склалось дуже погане таке відношення до життя і що їй погано. Ні, це вона може розвиватися на протязі декількох років після пологів і може тривати дуже тривалий термін. Давайте поясню, що таке є депресія взагалі. Депресія – це поганий настрій, або, можна сказати, в двох словах, відсутність радості. Тобто людина живе, мозком дуже добре розуміє, оце добре, оце добре, оце добре, це прям фантастично. Але в душі нема радості. Відношення до всього, ну окей, да, ну хай буде, або ну ще й це. Тобто немає дійсної радості. І це, коли це триває не тиждень, а місяцями, роками, воно виснажує людську душу. Людина зношується, вона перестає повністю розуміти себе в оточуючому світі і починає заглиблюватись у цей поганий, поганий настрій. Судячи по тому, що було з тою жіночкою, я розумію так, в неї був дуже тривалий термін безсоння.
Безсоння завжди починається з страхів. Можливо, як добра мамочка, вона дуже-дуже турбувалась за донечку. І це заклало в її душу страх. І оце ті крики на дитину, там оце все, це була її така так звана, да, допомога якось захистити, попередити, захистити. Але тривалий термін приводить к тривалому безсонню. Тривале безсоння завжди у будь-якої людини викликає психотичний розлад. Я от просто описую те, що можна зрозуміти по той інформації, яку я маю. Тобто в неї був психотичний стан, вона робила так, як їй <clears throat> або голоси підказали, або вона просто дуже-дуже дуже втомилася захищати свою донечку і вирішила, що краще так. Ну, чому кількість ударів в тулуб? Ну, це практично завжди, тому що в кіно показано, що там перочинного ножика кинув в сторону людини, і вона впала і вмерла. Ні. Якщо ви знаєте, лікарі роблять операції, ріжуть людину ножиком дуже сильно, і людина залишається жива. От коли людина, надивлячись фільмів, штрикає людину ножем і бачить, що вона жива і з нею нічого не сталося взагалі, вони починають бити, поки не доб'ють. З приводу відтяття голови, ну, що там в неї було, можливо, вона, ну, там, я навіть не хочу <clears throat> якісь будувати заключення, але в неї було, що оце потрібно все закінчити, бо я від цього дуже втомилась.
Отой випадок з, з ножем, коли вона з ножем накиду, накинулась на матір з дитиною, ну, на свою подругу з дитиною на руках, і наступного дня не пам'ятала половину, вже мав стати дзвіночком, щоб подруга звернулася. І от ця людська байдужість колективна, тому що люди на роботі, на заводі бачили те, що вона розповідає про якісь друге пришестя, про кінець світу, що всі, всі будуть мертві. Це теж ну, прояв цієї байдужості, яка призвела згодом до трагедії.
Тож, якщо ви бачите, що... <laughs> Це дуже дивно, якщо ви бачите, що якась мамка чуть-чуть, чуть-чуть не в, не в собі, то запитайте, як вона, що з нею, чи потрібна їй допомога. Ну, якщо чесно, це, це не жарт, от взагалі не жарт. І я як людина, яка працювала в соціальному проєкті, ми багато знімали різних е, програм, е, там, домашнє насилля і насилля там, саме щодо дітей, то більшість сусідів, коли ми там питали, там сусіди, знайомі, вони казали, так, ми чули крики, так, там, можливо, там, мати чи батько били дитину, але ніхто, дуже мале, дуже маленький відсоток, коли сусіди чи знайомі зверталися до відповідних органів, там, та соціальні служби, поліції, аби зробити якусь, знаєте, ну, там, заяву чи там, просто повідомлення, там, там, сказати, що в цій квартирі чи в цій сім'ї відбувається там, так, насилля щодо дітей. Е, і я, і я, моя порада, там, якщо ви бачите, що є це насилля там серед ваших знайомих, друзів, <laughs> рідні, чи ваша мама на вас якось косо дивиться, Господи, помилуй, але задумайтесь, ну, типу, реально, бо ви бачите, що може бути всяке. Тому будьте більше уважні до себе, до чужих дітей, до своїх дітей, до собак, котів, взагалі до всіх. Будьте уважні просто. І не ходіть голі.